Хочу з вами проговорити досить важливу, важливу таку тему, тому що таких випадків звернень до мене і до моєї колеги Христини також є немало. Ось, нагадаю, ви знаходитеся на ресурсах адвокатського агентства «Пані в Законі». З вами я, адвокат Марія Левченко. А, дивіться, в чому є така, знаєте, основна проблема того, що зараз досить немало є шахраїв, які користуються довірою, довірою людей. Зараз досить складний час, зараз ви всі знаєте, що в Україні складні часи. Ось, і, зокрема, от і вчора, і на тому тижні періодично до нас з такими скаргами люди звертаються, але оскільки ми не супроводжуємо кримінальні справи, то ми пояснюємо, до кого треба звернутися. Звісно, з такими питаннями ошукування варто одразу звертатися і до поліції, але про що мова? Про що мова? От я сьогодні після ранкового судового засідання, як завжди, почала чека-, чека-, читати новини, передивлятися ваші запити на консультації, робити записи. І мені одна жінка, яка на тому тижні якраз телефонувала з подібною скаргою, говорила, що так і так, там дівчина, я її знаю, що вона дійсно там якийсь період з моїм сином зустрічалася, він був мобілізований, і вона в мене випрошувала періодично гроші то на а, взуття для сина, бо вона наче їй, йому передавала якісь там посилочки, то передати якийсь там теплий одяг, то гроші, то цукерки, то ще щось. І я потрапляю зараз на новину на ресурсі судової юридичної газети в Україні, зокрема, повідомлення від прокуратури, обласної прокуратури, свіже буквально повідомлення. Мова йде про те, що на Хмельниччині молода жінка ошукала матір загиблого воїна аж на півмільйона гривень. Ну, слухайте, ну це вже ні в які рамки, ну це просто от максимально перебір. І обласна прокуратура про це, відповідно, зробила таке невелике повідомлення. Так. Суть в тому, що мати військового, який вже, як виявилося, пізніше, бо ви ж знаєте, що підтвердити інформацію для того, щоб зробити розслідування, треба певний час, це не є там сьогодні-завтра, так, тобто на це йде декілька місяців, іноді півроку. Ось, зокрема, треба добиватися інформацію, бо зараз же ж і щоб дізнатися щось щодо е, воїна, який там, наприклад, декілька днів або там тиждень-два не виходить на зв'язок, це трошки є е, часу вимагається, є певні процедури. І, зокрема, обласна прокуратура Хмельниччини повідомила про те, що на Хмельниччині судитимуть двадцятитрьохрічну молоду жінку, яка ошукала матір загиблого воїна на аж на півмільйона гривень. Е, і тут зазначаючи, що того року, тобто наприкінці двадцять четвертого, з таким же подібним запитом, скаргою до поліції звернулася жінка Кам'янець-Подільського, також повідомила про подібну історію, що наречена її сина, який є військовим, який, як виявилося пізніше, зник безвісти, також ось таким чином виманювала гроші в матері. Про це теж відкрита кримінальна справа, зокрема, розумієте? Тобто це якийсь є такий, знаєте, типу розповсюджений вид шахрайства, який, ну, уявляєте, на горі людей ось таким чином наживатися. Ну, це вже про моральність тут взагалі мова не йде. Але е, з цієї історії, от яка, яку я зараз про Хмельниччину хочу вам розповісти, це з повідомлень обласної прокуратури про те, що жінка, мати військового, розповіла, що з червня двадцять другого року, коли зник її син, вона спілкувалася в месенджері з дівчиною, яка представилась його нареченою. Остання розповіла жінці, що також роз-, проходить службу у зоні бойових дій та має інформацію, що з-, син заявниці потрапив в полон. І, мовляв, за певну плату можна там посприяти його звільненню. Крім того, зловмисниця виманювала у потерпілої гроші, нібито на ремонт військової техніки та інші потреби. Жінка вірила цій дівчині і надсилала їй гроші. Сума сягнула майже півмільйона гривень. Потерпіла дізналася, що син загинув на полі бою. Вона зрозуміла, що її ошукали, і звернулася за допомогою до поліції. А правоохоронці встановили особу обвинуваченої, виявили, що вона у війську ніколи не служила. Кошти, які вон, мати військового надсилала протягом двох років, уявляєте, два роки, витрачала на себе. Друзі, про що йде мова? Я вас дуже прошу, максимально, у ваших родинах, якщо є військові, будь ласка, підтримайте зв'язок, старайтеся дізнатися побратимів, з ким ваш син, чоловік, брат служать, для того, щоб ви мали зв'язок. Прохання, от якщо вам пишуть ось такі псевдонаречені, будь ласка, не довіряємо одразу. Старайтеся дізнатися прямі контакти військової частини, комбата, відповідно підрозділу, де ваш син, брат, чоловік служать. Це надважливо, друзі, тому що, на жаль, періодичні такі скарги, що там мати, сестру, дружину, ось так ошукали, на жаль, це не поодиничні. Звісно, з такою проблемою треба одразу звертатися, якщо ось ви там комусь пересилали таким чином кошти, до поліції. Але, але, друзі, звертаю вашу, будь ласка, увагу, максимально критично відносимося до ось таких прохань надіслати невідомій людині, яка представляється вам нареченою, подругою, не знаю, коханою вашого, там, наприклад, сина або вашого брата, особливо, якщо ви там особисто ніколи в житті не бачилися. Бо зараз є такі випадки, коли, наприклад, там син жив там в іншому місті взагалі. І ось така історія була про те, що а, висилалися кошти, тобто там по відеозв'язку навіть з цією жінкою поспілкувалися, що там поплакали разом, бо це ж, звісно, це стрес, це стрес, величезний стрес, це велике навантаження на психіку, це е, тиск на е, дуже сильні почуття, якщо це особливо до матерів з такими проханнями а, приходять. Ви ж розумієте, так? Тобто шахраї можуть зараз грати максимально нечесно на досить гострих емоціях, емоціях родинних зв'язків, емоціях любові батьків до своїх синів, сестер до своїх братів, розумієте? Тому, будь ласка, дуже вас прошу, я акцентую це увагу, тому що, я ж кажу, потім оце, знаєте, повернути такі гроші, які пере, вже переведені, добре, коли там поліції вдається оперативно дізнатися особу е, такої людини, яка діяла з шахрайськими намірами, розумієте? Але, але, будь ласка, максимально критично відносимося до таких повідомлень. Дуже вас прошу. Максимально, от ви собі в голові, знаєте як, ви собі в голові закарбуйте, що максимально всю інформацію, хто вам пише про щось, перевіряти. Мати обов'язково зв'язок з побратимами, з командуванням, хоча б там якісь контакти вашої військової частини, де ваші близькі родичі зараз мобілізовані, які зараз проходять військову службу. Чому? Тому що, щоб не було ось таких ошукувань, тому що ви ж розумієте, що ви можете з благих намірів пересилати на підтримку там речі, купувати вартісні, пересилати гроші, розумієте? І це, ну, може сягати максимально таких, знаєте, неприємних масштабів. Це ще додатково додає стресу, коли ви там з благих намірів надсилали кошти, думаючи, що вони підуть, наприклад, на вашого сина, вашому чоловіку, вашому брату, а потім виявляється з часом, що його взагалі в живих там не було вже півроку, а з вас тягнули просто гроші.
Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, зробіть якусь реакцію стріму, тому що я розумію, що всі хочуть почути якусь там позитивність і все таке, але зараз часи такі, друзі. Нас от дивляться на Фейсбуці сто людей, п'ятдесят сім, майже шістдесят на Ютубчику. Будь ласка, хоч там плюсик, якийсь смайлик, щось поставте, будь ласка. І з вашого дозволу попрошу репостнути для того, щоб більше людей знали, на що звернути увагу, щоб були більш обачними, більш обачними, тому що дійсно ось такі шахрайські дії періодично мають місце, на жаль. Іноді буває навіть, що такі от псевдонаречені, вони можуть знаходитися взагалі за кордоном, а писати, що вони там десь поряд в зоні бойових дій, вони там активно допомагають десь брати ті фото. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, звертаю на це увагу, тому що це надважливо, бо, знаєте, дуже боляче потім слухати жінок, які ось так потім на консультації до нас з Христиною, коли телефонують, розповідають такі страшні речі. Ну, тобто це, знаєте, максимально негарно грати, умовно, в лапках, грати на горі родичів воїнів, розумієте? А, тому дуже прошу, будьте обачними, не забудьте поставити плюсик, якусь реакцію, щоб в коментарях вона залишилася, підтримуйте наші стріми. Ось, буду вдячна вам за а, лайки, репости, тому що такі теми, я вважаю, вони надважливі. А треба звертати увагу, хоч це і тяжкі теми, але треба звертати увагу людей і наголошувати на тому, що треба не забувати в тому емоційному стресі, в якому ми зараз живемо, бути з критичним мисленням, не довіряти всім, не довіряти. Я розумію, що це дуже дивна, можливо, рекомендація від адвоката, але вона дієва. Вона дієва, тому що якщо ви себе заставите саме, заставите критично відноситися до подібних повідомлень, не реагувати одразу емоційно, тобто не підв'язуватися точно під цю людину, яка у вас там тягне гроші, умовно кажучи, там, аргументуючи, що вона там поряд десь з вашим сином або з вашим братом. Максимально перевіряти всю інформацію, от максимально. І обов'язково, обов'язково, друзі, тримайте зв'язок з вашими родичами, які зараз мобілізовані, які є військовими, щоб у вас були контакти прямі, наприклад, побратимів, Для того, щоб ви могли в них переуточнити, а як що було, а що ти бачив, чи це так, чи не так, а знаєш ти таку, чи не знаєш ти таку, чи взагалі про що йде мова, а де там мій брат, син і так далі. Командування. Я розумію, що змінюється зараз склад дуже, буває в різні напрямки, в різні роти, перенаправляють військових в залежності від ситуації, але, будь ласка, ви маєте бути на зв'язку, щоб такі речі з вами не траплялися. Це те, друзі, що з вами хотіла проговорити, тому що я ж кажу, натрапила буквально, от вивчала, що там новенького понапідписували, і потрапила на таке повідомлення, і от, знаєте, хотіла з вами це проговорити, тому що я ж кажу, нам ну, от періодично, майже кожен тиждень одна скарга, іноді така одна скарга раз на два тижні, три тижні, але до нас з Христиною надходить. Повторюсь, ми не супроводжуємо, друзі, кримінальні справи, це не наш напрямок, але вислухати вас ми завжди стараємося, приділити час завжди стараємося, тому що розуміємо, що є, окрім юридичної складової, є ще ось така психологічна складова, тому, окрім просвітницької діяльності, ми стараємося, друзі, вам надати підтримку, бо ми знаємо, наскільки це важливо в такі складні часи. Добренько, бажаю всім вдалого дня, на зв'язочку. І не забудьте, будь ласка, нас підтримати.